Просю, це твоє улюблене сало. Підкопчене, з прослоєчкою. Пригощайся.
Любочка, я чудово розумію, що ти мене хочеш підкупити, щоб я повернувся в Сіньковку. Но я перспективу на сало не міняю, навіть на підкопчене.
Підкупить? Ти що таке говориш? Та в мене і мислі таких не було. Мені просто очень хочеться за тобою поухажувати.
Поухажувати.
Так.
Тоді зроби мені чай.
Ну, чай так чай. Чуєш, Васечка, а тобі е, чорний чи з бергамотом?
Лучше без бегемота.
Хорошо. Боже, в шкафчиках такий бардак, видно, що хазяйки немає.
Вася!
Да.
Ти що робиш? Це ж мої ескізи.
Вибач, пожалуйста, я не знав, що це твої ексклізи. А дивись, а так навіть лучше, якісь фарби нові появились в твоєму пальто.
Це вечірня сукня.
Да?
Так. А що у вас тут за скандал?
Та нема ніякого скандалу, Максимка. Вася витер руки об її каляки-маляки, от і все.
Вася зіпсував мої ескізи. Може, ти йому щось скажеш? Чи ти тільки моїм роботодавцям можеш погрожувати?
Я випадково зіпсував твої каракулі. До речі, про ці от есклізи. Ігор тебе хотів облапошить, красти їх у тебе. А Максимка абсолютно правильно поступив, що заступився за тебе.
Абсолютно правильно поступив.
Я й сама можу за себе заступитись.
Даш, ну пробач мені.
А знаєш, що французи кажуть про таких, як ти? Le cul.
Ой, як красиво. Це, навірно, що-то про глаза.
В перекладі «Іди до біса».
Ій!
А знаєш що? Так, в мене буде одне прохання.
І я зроблю все, що ти захочеш.
Зроби так, щоб ми з тобою в цій квартирі не перетиналися.
Як самопочуття?
Вже краще, дякую.
Я переживала, що доведеться твою роботу робити за тебе.
Я зараз все зроблю.
Угу.
Добрий день.
Добрий день.
І потрібна Даша.
А Даша зараз зайнята, вас може обслужити інший майстер.
Розумієте, Даша моя дівчина, ми з нею посварилися, і щоб помиритися, мене має обслужити саме Даша.
Даша, до тебе клієнт. Ой.
Я ж просила тебе зробити так, щоб ми з тобою не пересікалися.
Так, але ти просила не перетинатися саме в квартирі, тому чисто формально я виконав обіцянку.
У мене дуже багато роботи, тому часу на твоє вибачення в мене немає.
А я прийшов сюди не вибачатись, я хочу замовити сукню.
Сукню.
Для моєї дівчини.
Ну, добре. Що любить твоя дівчина?
Вона різне носить. Ну, не знаю, в основному червона курточка, біла футболка, сукня така в горошок.
Я не буду тобі, тобто собі, шити сукню. І взагалі, я тобі не дівчина.
Тобто ви відмовляєтесь обслуговувати клієнта?
Ти в своєму розумі?
Ілона Сергіївна, я зараз все поясню. Це, це не клієнт, це мій сусід по квартирі.
Тобто сусід, по-вашому, не клієнт. Га? Я прийшов сюди замовити сукню. Не собі.
Я перепрошую за це непорозуміння. Ось моя візитка. Вас обслужать в моєму шоурумі найкращі спеціалісти.
Дуже дякую. Обов'язково скористуюсь вашою пропозицією.
Щоб ви знали, цей чоловік, він, він не клієнт, він маніпулятор і аб'юзер.
Щоб ти знала, я втомилася розгрібати твої косяки і витрачати час на твої нескінченні виправдання. Тому я тебе звільняю.
Звільняєте? Звільняєте. Тоді я теж не буду мовчати. Ви? Ти! Хамовите стерво! Да від тебе вже всі талановиті люди давно позвільнялися через твою токсичність. Залишились тільки нездари і, і підлабузники. Так що, знаєш, я рада, що я не буду з тобою працювати. І взагалі, твоя остання колекція – лайно. Мене звільнили.
Чого?
Через Макса. Мені інколи здається, що все, що він робить, це все, щоб тільки побісити мене. Може, мені звільняти з цієї квартири?
Ти що? Ти, дівчинка, не така. Ти уперта, ти смілива. Тут треба щось другое подумати. А от що мені делать, я не знаю. Ну от на що я його розіграла з цим трактором, а? Якби не розіграла, то, може б і не втік з села у город. А тепер як його вернуть назад, я поняття не маю.
Мені б твої проблеми. Та його ж можна просто ще раз розіграти.
Внимательно.
В мене так знайомого розіграли.
Ага.
Один актор, типу бізнесмен, підкинув йому валізу з грошима, а потім йому дзвонили і вимагали гроші назад.
Ага.
Так він місяць ще думав, що за ним мафіозі слідкує.
Вот это да!
І цілий місяць в селі ховався.
Нам это подходить.
І так, фальшиві купюри є. Тепер залишилось купити сімку і знайти актора. І, здається, я знаю, де ми можемо його знайти.
Дашечка, Ти геній. Знає Вася, він по-любому злякається, уїде в Сіньковку і буде тихо сидіти, ниже трави, тише води. І ми будемо жити як раніше. Весело, щасливо. Так все буде добре, а не як до цього дурацького Києва. Мужчина, мужчина, я извиняюсь, що отрываю вас от важных дел, а ви дуже зайнятий.
Якщо чесно, то цілий день розписан. О, але я з радістю вислухаю про позицію такої мадами. Дозвольте відрекомендуватись. Веніамін Валер'янович.
А, очень приятно, Любаня. Э, Вели... Валерий...
Янович.
Веня, в общем так, мені надо, щоб ви зіграли роль дуже серйозного, поважного мужчини. Ну, а я, ясна річ, вам за це віддячу.
О, до вас чи до мене?
А як насчет двісті сорок гривень, щасливого білетика і м'ятної цукерочки?
А як ви дізнались, що я солодкоїжка?
Веня, успокойся, бо я тебе вспокою.
Добре.
Значить так.
Ага.
О, добрий день.
Добрий день.
Я так розумію, в бізнес-центр їдемо?
Куди? А, так, я ж бізнесмен, їду в бізнес-центр на бізнес. Ланч з бізнес.
Партнером, я зрозумів. Ну, поїхали. Ну, а чим займаєтесь?
Ринком нерухомості. О, точно. Ото лежиш, а тобі люди гроші кидають.
На. Не всім, не всім, на жаль, так щастить.
Стоп! Приїхали! О, які повні баки. Непорядок. Треба прибрати. Ось.
сто гривень за п'ять метрів <laughs> в цьому Києві люди з жиру бісяться.
Ти кудись збираєшся?
Так. Я повертаюсь у місце, де в мене не було ніяких проблем. Я їду у Францію.
В сенсі, а я... Гже твоя мрія?
А немає в мене ніякої мрії. Мене Еліна звільнила. Виявляється, що коли ти замовляєш сукню, то ти клієнт. А якщо послати клієнта, то тебе звільняють. Так що йди звідси, поки я тебе знову не послала.
Даш.
Макс!
Франція, серйозно? Слухай, ти в їхній міграційній службі не працюєш, то регулярно їм жінок постачаєш.
Вась, і що мені робити?
Тобі треба порішати всі її проблеми, тоді Дашка нікуди не поїде.
А раптом все вийде як з Ігорем, і все стане тільки гірше.
А ну ти не плутай божий дар з яєчнею. Там ти поліз туди, куди тебе не просили. А зараз ти будеш виправляти свою помилку. Ну, запроси Ліну в ресторан, очаруй її. Ну і потім скажеш, що не треба Дашу звільняти.
А з чого ти взяв, що у мене вийде її очарувати?
Ну, якось всі ці роки ти очаровував всіх цих краль. Ну, запроси пару компліментів, тудим-сюдим. І напор!
Не знаю. А ти не проговоришся?
Я буду німим, як риба в заливному. Ну, мать моя женщина, а? О, пекло менше пече, ніж ця шаурма гостра. Ох, але ж смачна зараза. Попробуй.
Ні, дякую. Вась, ти собі нову валізу купив, куди збираєшся?
Яку ще валізу? А то, мабуть, клієнт забув.
Ну ти ж її повернеш?
Конечно. Так иди нахрен отсюда, мені работать надо. Гроші. Боженька, дякую. Не зря я понеділок нічого не робив.
Дашечка, все. Птичка в клетке. Так, тепер шаг номер два. Надо когось попросити, щоб йому подзвонили і налякали його до состояния детской неожиданности.
Є такі додатки, там, де змінює голос.
Та ти що? О, Боже, до чого техніка дошла? Спасибо тобі, Дашечка. Це... Я не поняла. А куди це ти зібралася?
Так у Францію. Я вже квитки на завтра замовила.
Ну тобі що, Максимку, вообще не жалко? Не хотіла тобі говорити, але він до тебе неровно дихає. Понімаєш, ви як ета, жопка дві половинки.
Він на моїх очах нерівно дихав до трьох одночасно. Якщо у нього є якісь почуття до мене, то це ненадовго.
Тобі що, його вообще, вообще не жалко?
Ні. Тому що у мене в пріоритеті моє життя, а не Максима. Так, Люба, або я тобі зараз допомагаю, або я їду, і ти розбирайся з цим сама.
Ну, давай. Краще перве.
Куплю собі новий дім і мокасини. І поні куплю. І буду на цьому поні по дому гарцювати. Алло?
Алло, представтесь, будь ласка, з ким я розмовляю.
Валентин?
Валентин! Дуже приємно, Валентин. А це бос мафії.
Дуже серйозної і злої.
І одна людинка вкрала у нас валізу з грошима.
І цю людинку ми вже знайшли.
І вона каже, що валізка у вас.
Ніякої валізки у мене немає.
Секундочку. Та запхніть
Йому кабачок в дупу, щоб знав, як нам брехать.
Я перепрошую.
Перепитаю.
Ще раз, то ви точно не знаєте, де валізка?
З грошима.
Так, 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 то, точно, тобто не знаходив, але на всякий случай я пошукаю.
Пошукайте, пошукайте.
Бо у нас ще дуже багато.
Кабачків. Ха!
Алло, добрий день, це Максим. Ви дали мені візитівку в ательє.
А, це ви хотіли замовити сукню?
Ну, типу того.
Ну, то приходьте в шоурум.
А давайте зустрінемось в більш затишному місці.
Я зайнята сьогодні, але заради вас я відміню свої плани.
О, Васечка! Ой, а я й не чула, як ти прийшов в телевізор, задивилась, така програма смішна. <laughs> Ну що, як твій день? Як пройшов?
<clears throat> Пройшов, да й пройшов, слава Богу. Руль, баранка, дорога, все як завжди.
О, а чого ти трусишся? Ти що, змерз?
А ні, то руці просто стомились від руля.
А.
Та що ж за день такий, як не лякачка, так срачка. Шаурма добігла до фінішу.
Давай, давай, бігом, Васечка.
Ай!
Алло.
Алло, слухай сюди, ти, лайно коняче. Думав, ми тебе не знайдемо.
А скуда ви знаєте, як мене зовуть?
Студова, Вася, Студова. Ми слідкуємо за тобою.
Через спутник. І,
Наприклад, зараз ми знаємо,
що ти знаходишся в
в квартирі, в туалеті
батьків Максима Бондаренко.
У мене немає ваших грошей, чесне слово.
Слухай сюди, ти.
Або ти
повертаєш нам валізку з грошима, або ми знайдемо саму велику диню і запхнемо її туди, на чому ти зараз сидиш. Значить так, пердун вусатий. Ні в
якому разі не вздумай тікати з Києва.
Господи, за що?
А у вас прекрасний смак, ну, як мінімум на ресторани. Вашій дівчині пощастило.
Дівчині? <laughs> В мене немає дівчини.
Як? О, ну що ви? Ну, а для кого тоді ви замовляли сукню?
Скажу чесно, це був привід, щоб зустрітися з вами.
О, що? О, так приємно, коли такий цікавий чоловік і звернув на мене увагу.
Ну, <laughs> не хочу здатись нахабою, але, може, перейдемо на ти?
О, звісно. Слухай, а давай зробимо селфі, а?
А навіщо?
А ти не хвилюйся, це для особистого користування.
Любочка, ми повертаємось в Сеньківку.
А що це в тебе на голові?
Це від злочинні. Їх тут в столиці знаєш, скільки. Збирайся, пожалуйста.
А подожди, а як же перспектива, бізнес, деньги?
Та задовбав мене цей Київ, хочу додому. У мене від їхньої цієї столичної загазованості, ну, шлунок газує.
А з машиною що робить?
А я її біля вокзалу залишу, хай потім забирай. Давай, збирайся в дорогу. А, а чого ти в пальто?
Васічка, просто як знала. Сон в руку. Приснились варені яйця. А це в дорогу.
О, а ти куди зібралась? Що, з нами в Сіньковку?
У мене за дві години потяг до Варшави. А далі літак до Парижу.
Чекай! Як? Ти ж казала, що ти тільки завтра собиралась їхати.
Казала, а я поміняла квитки. Тому що оцей придурок пішов на побачення з Еліною. Все, не буде моєї ноги тут ні секунди більше.
Чекай, ти себе так не накручуй. Я не знаю, для чого Максим це робить, але переконаний, що заради тебе.
Да мені пофіг. Пофіг!
Їй не пофіг.
Чудове вино, чудовий вечір, чудова ти, чудовий я. Слухай, а ти от ту дівчину Дашу прям остаточно вирішила звільнити?
А звідки ти знаєш, що я її звільнила?
Та просто ми живемо разом. Е, не в тому сенсі. Живемо як сусіди. Вона теж чудова, але не в тому сенсі. Вона просто донька знайомих моїх батьків. Так от, я хотів би попросити тебе, а можеш її не звільняти?
Добре. А що мені буде за те від тебе?
Проси все, що хочеш.
Прямо все. Добре. Тоді поїхали звідси.
Ну, поїхали.
Давай.
А я думав, ми до тебе поїдемо.
Сюрприз. Я починала свою кар'єру з цього ательє. Потім викупила його. І все залишила так, як було. Це додасть пікантного вайбу нашій зустрічі. Ти не знаходиш?
Так, звісно.
А ти готовий на все заради Даші?
Ну, майже.
Тоді танцюй для мене стриптиз. І я не тільки поверну її на роботу, але й переведу до шоуруму.
А може, просто повернеш її на роботу? Без підвищення і без стриптизу, а?
Ну, а ти хочеш повернути Дашу на роботу?
Так.
Ну, починай. Так.
Що, дворами тут надіжніше буде.
Вася, а тобі Макс нічого про Еліну не розказував?
Я взагалі нічого не знаю.
Ну так, на що я розраховую? Ти ж будеш до останнього брехати, щоб вигородити свого дружка.
То просто Максимка вирішив приударити за Еліну і таким чином, щоб вона повернула тебе на роботу.
Що за дурацький план?
Так ану дивись на мене. І скажи чесно, це твоя дурацька ідея?
Ні, ну подивись на мене, де я, де дурацькі ідеї. То все Максимка. Я йому кажу, Макс, не надо. Не надо. А він напор, напор і дивиться на мене такими дурнуватими, сумасшедшими очима.
Тобто це не побачення?
Конечно, ні. Я тобі скажу, вона не в його вкусі.
Ну то поїхали, що стоїм.
Оце не його типаж?
Таке мале, а скільки тестостерона. Не ожидала, не ожидала. Ай, правильно, Дашенька, що ти повертаєшся у Францію. Начнеш там все з нуля, все одно лучше, чим тут з таким в'юном жить.
Так, їдемо на вокзал.
М?
Все одно буду починати не з нуля. У мене ж є мої ескізи. Мої ескізи! Я їх в ательє забула. Вася, їдемо в ательє.
Так. Дашенька, ну виходь, викликай собі таксі, сама їдь в ательє. Ми поспішаємо на вокзал. Я хочу додому. Я хочу додому. Я дуже скучив за нашими діточками. Так хочеться їх обняти. А якщо запізнимося, то слідуща маршрутка буде аж після, після, післязавтра.
Я зрозуміла? Я сама.
Угу.
Це що я могла очікувати від людини в шапочці з фольги?
Це от ізлучення!
Да!
I'm gonna make you crazy. I'm gonna drive you out. Goodbye, yes.
А, так, стоп! Я хочу зізнатися. Насправді Даша не просто дочка знайомих. У мене до неї... Я кохаю її.
Нарешті. Я знала, що вона твоя дівчина з самого початку. Я все це влаштувала, щоб провчити Дашу. О, ти такий кумедний, але такий сексуальний.
Макс?
Даша, це все заради тебе.
Брехло. Ненавиджу.
Даш! Зачекай!
М.
Що ти хочеш?
Послухай, Даша, все, що сказав Макс, це правда. Це я його спровокувала. А він все це робив для того, щоб я повернула тебе на роботу.
Так я тобі повірила.
Ну, ну ти подивись на мене і на нього. Ну, ну, ну нафіг він мені здався. І ще одне. Я подивилася твої ескізи. Хочу запропонувати тобі працювати у мене в шоурумі. Я хоч і стерво, але талановитими людьми не розкидаюся.
Я подумаю.
Даш, зупинись, будь ласка. Ну, будь ласка, зупинись!
Зупиніть, будь ласка.
Це все Еліна. Це були її умови, щоб повернути тебе на роботу.
Ти ще скажеш, що це вона примусила тебе танцювати стриптиз.
Так! Вона жахлива людина. Ти правильно вчинила, коли послала цю зміюку.
Вона запропонувала працювати в її шоурумі.
Тобто, формально мій план спрацював і ти залишишся?
Так. Спрацював.